80% людей колективу залишається без роботи.
Ремонти поробили, апаратуру нам нову купили. Працювати та працювати.
30 чоловік співробітників реанімаційного відділення будуть просто на вулиці.
Персонал без, скажімо так, наявної матеріально-технічної бази існувати не може.
Полтавську центральну районну лікарню реорганізують. Майно передадуть у державну власність, працівників звільнять і частину з них обіцяють працевлаштувати. А юридичну особу приєднають до 4-ї міської лікарні. А для пацієнтів, говорять в департаменті охорони здоров'я, зміниться лише заклад, де вони будуть отримувати медичні послуги. Чому так відбувається? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали!
Територіальна громада отримала розпорядження Кабінету міністрів, яке ми маємо прийняти до виконання.
Після такого розпорядження у Полтаві взялися за реорганізацію райлікарні. Для цього створили комісію. Медзаклад не матиме свого майна і його приєднають до 4-ї міської лікарні.
Кажуть, що нас об'єднають з четвертою лікарнею, але якось це таке прикольне об'єднання, тому що у нас 5 відділень стаціонарних, а в лікарні в четвертій 2 терапії гінекологія. А це саме, у нас наші спеціалісти, ну, поодинокі, да, підуть в четверту лікарню працювати, кому пропонують, але більшість часть залишиться без роботи.
Прийнято рішення сесійне про передачу майна з комунальної в державну власність. Це процес, це не дія. Тобто процес триватиме місяць, два, три. Коли він буде завершений, з цього моменту Центральна районна клінічна лікарня втрачає можливість надавати медичну допомогу. І з цього моменту будуть люди звільнені з метою працевлаштування в закладі правонаступнику, який є 4-та міська клінічна лікарня, або в інших закладах охорони здоров'я.
Допоки ж медперсонал райлікарні стурбований, що лишиться без роботи. У закладі працює нині майже 300 людей. І реорганізаційна комісія повідомила, що працевлаштувати зможуть не всіх.
Я пенсионер, вот 60 лет, вот 61 год, я вообще не представляю, куди. Пенсія 4 тисячі, от як? А вообще-то ще теж працювати можна. Ну, хоча ми свою, я 42 года тут проробила. От куди я піду? От вообще, хто мене візьме?
Ні, нам не запропонували нічого з напарницею. У нас дві в кабінеті, нам нічого не пропонують, ну і не запропонують.
Для колективу, ну, як це не звучить сумно, часткове вивільнення персоналу. Знову ж таки, не будемо Кривить душою, всіх ми забрати не зможемо. В першу чергу трудовлаштовані будуть люди, які це соціальний так званий пакет, це мобілізовані, декретні, скажімо так, посади, ну це однозначно будуть. Ну, крім того, може там одинокі матері, батьки і так далі. Ну, ті всі, що підпадають під критерій соціальності згідно трудового законодавства. Є така думка, ну, їх трудовлаштувати, хто забажає, в інших закладах міста лікувальних.
А поки у четвертій лікарні, до якої приєднають районну, планують збільшити кількість відділень.
Ми плануємо за період реорганізації на нашій базі на Європейській 101 створити нові відділення. Зокрема, це буде хірургічне відділення, де буде 20 хірургічних ліжок, 8 гінекологічних і 2 травматологічних. Також буде створене нове відділення інтенсивної терапії, з'явиться відділення неврологічне відділення і також залишиться 2 терапії.
У нас хірургічне відділення 11 хірургів. Ми несемо 7 ургентностей по місту і області в місяць. Операції великого спектру у нас виконуються і на черевній порожнині, на судинах, гнійні операції і так далі, тому подібне. Куди подінуться? Перші люди, вони нікому не нужні. Не буде хірургічного відділення четвертої лікарні, у них немає пакета хірургічного. Це раз. У них немає пристосованих приміщень. Це два. О. І на 20 койок хірургія – це не хірургія.
Точної кількості людей, яких можуть працевлаштувати у четверту, поки назвати не можуть.
Реорганізація триватиме 2 місяці. По результатам реорганізації я вам точно можу надати відповідь на це питання, скільки працівників лікарів, лікарських посад, середнього персоналу буде працевлаштовано в закладі.
Ця реорганізація торкнеться не лише персоналу райлікарні, а й пацієнтів, оскільки тут обслуговували населення усього Полтавського району. Куди звертатися, обіцяють сповіщати.
І населення будемо повідомляти і на інтернет-ресурсах, через телебачення, через офіційну сторінку міськвиконкому. Будемо залучати наших фахівців, які працюють в старостинських округах, працювати з селищними і сільськими головами для того, щоб максимально донести цю інформацію, тому що переважна більшість все-таки людей, які отримували медичну допомогу, це жителі наших старостинських округів.
Розпорядження Кабміну у департаменті не коментують, тож який матиме результат ця реорганізація, залишається чекати. Напишіть вашу думку щодо цього. Можливо, ви представник колективу чи пацієнт. Діліться думками. Курці в Україні зможуть кинути палити або просто платитимуть за цигарки на кілька десятків гривень дорожче. Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроєкт щодо підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Уже із наступного року за пачку цигарок потрібно буде сплачувати приблизно на 40 гривень більше. Акциз на цигарки прив'язують до євро, а не гривні. Він поступово буде наближатися у своєму обсязі до мінімальних вимог ЄС.
А Чим добре для економіки підвищення акцизу? Тим, що це наповнення до бюджету. Наразі дуже багато різних проєктів, яким чином підвищувати податки. От в жовтні, наприклад, було проанонсовано, що підвищиться військовий збір і для продажу автомобілів, і для бізнесу, і для заробітної плати більшості людей. І от один із варіантів – це наповнення бюджету за рахунок якраз акцизного збору.
Згідно з пояснювальною запискою, за рахунок додаткових надходжень акцизного податку з тютюнових виробів прогнозують збільшення бюджету наступного року на понад 600 мільйонів гривень, а 2026-го – на більше ніж 5 мільйонів.
Я как раз бросаю. <laughs> Вы не поверите, да. Потому что, ну, дорого, правда. Тысячи 3-4 уходит в месяц.
Сигарети.
Поэтому, ну да, по пачке в день примерно это.
Тобто ви часто купуєте, так, вам підвищення
Та вони вже підвищили. Ті, що я курю, вже на 3 гривні плигнули. Так що це, звісно, дуже дорого.
на цигарки?
Десь більше 3000 гривень йде в місяць.
Угу.
Лучше морожене їсти.
Зізнавайтесь, чи ви палите і чи готові платити за пачку цигарок вдвічі більше. Пишіть в коментарях під цим відео. З 1 грудня в Україні почалась реєстрація на отримання зимової єПідтримки. Це так звана тисяча Зеленського. А з 4 грудня її можна вже оформити у відділеннях Укрпошти або у листоноші. А зробити це можуть пенсіонери та люди з інвалідністю, тобто в тому ж місці, де вони й отримують пенсійні виплати. Щоправда, готівкою тисячу Зеленського не видаватимуть. І витратити їх можна буде не на все.
Тут дуже важливий момент, тому що це не видача готівки. Це саме можливість отримати послуги або товари, визначені державою, тобто це товари, вироблені в Україні, там оплата комунальних послуг, наприклад, донат ЗСУ, там підписки і тому подібне. І людина, не отримуючи фізичного цієї готівки, може взяти або товарів, або послуг саме на цю суму.
Вряд ли чимось допоможе, ну хіба що перечислити на ЗСУ. Тому що комунальне, ну це в мене там, знаєте, скільки комунальних? 1000, та я не влізу й в дві.
Так.
Нет, я не збираюсь, потому что бесплатный сыр в мышеловке.
Тобто ви.
Обязательно что-то после этой тысячи последует. Я не хочу с этим связываться.
Зізнавайтесь в коментарях, чи ви вже подали заявку через Дію, чи вже встигли оформити через листоношу. І наостанок різдвяне. У Полтаві стартував продаж новорічних дерев. Вибір цього року багатий, ялинки почали завозити не лише із обласних лісництв, а й з Європи. Ціни, щоправда, теж європейські.
Це ялинка завезена з Чехії, це чешська смерека називається. Тобі ж вона отакого у нас така пишна вона, тут ярусів, мабуть, ярусів 20. Це називається піхта, вона з голубим відтінком.
Піхта?
Тоже піхта, так. Тобі ж це теж дуже багато ярусів, вона пишна, вона гарна, вона рівна. Українська сосна наша, то вона від 300 гривень. Це наша багачанська з багачки. А якщо ялинка, яка завезена з Європи, то вона починає від 1500 гривень. Різні люди попадаються. Хто каже, що Краще українська, бо вона довше стоїть. Хто каже, що брали датську, брали чешську, то теж непогано стоїть, не осипається ніде нічого. Кому що подобається.
Чи ви вже придбали ялинку? Напишіть в коментарях ціну, бо ми поки що прицінюємось. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.